Покладу ще ці круті костюмчики, ну просто суперська колекція. А ти чого плачеш, Джесі? Що не хочеш, щоб я їхала? Ну приїде бабуся, будеш годувати, тобі ще всі тваринки лишаються. Ну не плач. Хороша моя, не плач, не плач. Діана, а що ти робиш? Як що? Збирайся, а ти вже готова, до речі? Е, е, ну, е, тобі щось допомогти, ти щось загубила? Ну, та. О Боже, не можеш нічого сама зробити. Що там у тебе? Йо, який у тебе тут безпорядок. Логічно, що ти щось знайти не зможеш. Ти що, камеру береш? Ну, я хотіла пофоткати якісь там краєвиди, може. Гаразд, це окей. Ну що, ну чого ти не складаєш? Що ти знайти не можеш? Куртку, ну я ж без куртки не поїду. Не поїдеш, де вона? Так, це камера, це кофта, штани, костюмчик, це рюкзак. Там немає точно. Е, не знаю, де твоя куртка, шафу дивилася? Та немає в шафі. Е, зараз маму покличу. Мам! Я не буду спати в цьому дурнуватій піжамці. Ти її Денису краще віддай. Ну що це за овечка? Якась дитяча, ти ще й дівчача. Даня, немає в магазинах більше піжам дитячих. Що я зроблю, якщо для дітей так мало всього роблять? Ти будеш в ній спати, інакше замерзнеш, простудишся і не будеш кататися на санчатах. Ти мене зрозумів? Ну ні, ну я хочу на санчатах кататися. Дивися, як Денис сидить собі мирненько, допомагає мені складати. Мам, та що таке? Отже, зараз ти доскладуєш свою сумку, а я прийду. Ти мене зрозумів, інакше ти лишишся тут. Ех, ну добре. А у вас уже що таке? Я з малими морочуся, ви вже дорослі, можете й самі скластися. Та тут Домініка куртку свою знайти не може, куртку знайти не може. Ну та як я поїду в гори без куртки? Може, взагалі не поїду, в сенсі не поїдеш. Ну як я без куртки в гори поїду? А, відійдіть. Так ось ж вона наверху, що вона там взагалі робить? Домініко, це ти її туди поклала? Е, е, і... Так, в мене немає часу, мені треба ще свій, свою сумку складати, так що розбирайтеся самі, ви вже готові, я надіюсь. Та, треба лише закрити сумку. Добре, я пішла. Ти нічого мені сказати не хочеш? Е, а, ні. Як куртка опинилася в речах Луни? Мама туди точно не покладе, а ти без мене туди не дотягнешся. Ти її туди поклала. Ну я не хочу їхати в гори. В сенсі не хочеш. Я не вмію кататися на лижах. Ти серйозно думаєш, що я вмію, що тато вміє, що Даня і Денис вміють? Ну, ну, ну. Так, я розумію, що ти боїшся, але ми з тобою разом навчимося кататись, ясно? Давай спускай вниз речі і їдемо уже. Там уже нас тато зачекався, мабуть.
Ти вже зібрав свою сумку. Скільки речей ти береш? Це все? Та мені більше не потрібно. Рома, та тобі не буде в чому там ходити. Буде ось один комбінезон, ось другий. Я взяв дві куртки, розумієш? Я не буду тобі ходити купляти речі. Давай спускай там, іди бери Дениса і Дані сумку і їдемо, ми вже запізнюємось. Тату, тобі щось не здається, що у нас забагато речей? А коли у нас було інакше? Давай валізу, на. Тату, а що, речі не зваляться з даху? Ні, я їх надійно пришпиляю. Давайте, сідайте назад. Ура, машинка! Усі пришпилилися, та, тоді ми їдемо в гори. Ура! Мама, нам ще довго їхати? Ми тільки виїхали в область. Нам ще дуже довго їхати. Я вже хочу їсти. Ми зараз зупинимося пообідати, не хвилюйтесь. А де ми будемо їсти? Ну, хот-доги поїмо по дорозі. Влаштовує тебе, Даня? Та, влаштовує. Тато, а чому ми вдвох пішли? Тому що ми в машині будемо їсти, немає чого всім йти. Доброго дня, доброго дня, замовляйте. Е, нам, будь ласка, чотири звичайні хот-доги, один овочевий і один з картоплі фрі та беконом. І ще, будь ласка, три соки і три газовані напої. Гаразд, очікуйте збоку. Тату, мені холодно чекати. Ти сам хотів зі мною піти. Я тебе не розумію, Даня, уже. Тепер чекай, ти не підеш до машини сам. Замовлення номер чотири заберіть, будь ласка. Ага, це наша. Даня, не впустиш? Ні-ні-ні, не впущу, обіцяю. Ну, я ж казав, я понесу. Чому сніг такий сухий? Взагалі не ліпиться. Дівчата, давайте залазьте в машину, холодно. Ви і так роздіті без курток. Ну, мама, ну ще чуть-чуть. Самі ж кажете, що сніг не ліпиться. Ми принесли уже хот-доги. Давайте, дівчата, нам ще довго їхати. Ви ж не хочете тут застрягти навічно? Е, ні, ми вже сідаємо. Так, усі взяли обід. Та, та, давай скоріше їхати. Все, вирушаємо. Просидайтеся, ми вже під'їжджаємо. А що, уже вау, які тут краєвиди. А це що, наш будинок? Та, це наш будинок. Паркуємося і оглядаємось. Ой, у мене так спина затекла, це просто капець. Я спати хочу. А оглядати новий будинок ти не хочеш. Ми всі втомилися. Але зараз там такі класні, я бачила по фото по дорозі, такі класні кімнати. А, е, хочу, я не хочу спати, пішли уже. Так, дівчата, ви йдете? Та, давайте уже скоріше. Я хочу вже подивитися, де ми будемо жити. Скільки? Два тижні. Всі зимові канікули. Юху!
Вау, які тут класні зручні диванчики. Мені жарко, так зніми шапку. Давай ми її уже зразу сюди в цю велику шафу повісимо. О, тут точно вмістяться усі наші речі, а там, вау, там г- така класна далі ванна. Де, покажіть мені. Давай, Денисе, як я тебе вчила, після дороги і після вулиці завжди потрібно мити руки з милом. Та, мило, руки мити, мити, мити. Давай руку, давай сюди одну і другу, молодець. Діана, йди сюди, що там таке? Наша кімната. О, у нас тут навіть телевізор є. У нас? Ну, е, ми, ви будете спати з Дані і Денисом, але не страшно ж, це тільки на ніч. Ой, мама, справимось ми якось з двома малявками. Ідіть подивіться на вітальню і кухню. Вони такі класні, ми з вами будемо так гарно проводити вечори. Вау, як вітальня зроблено стильно. Тут же така велика плазма, та я тобі кажу, я тут буду весь час. Тату, ну а як же ж на лижах кататись? Я як ведмідь на тих лижах, мене одна нога вправо, друга вліво буде. Ну, це уже у кожного особисте. Пішли, ми там зараз будемо в місто йти. О, мамо, це кухня наша? Ну а що ти думаєш, тут є кавова машинка, чудово, тепер мої ранки будуть починатися з кавою. І як її включати? О, о, дивися, яка чудова кава. Ще й вона зразу з молоком, як я її люблю. О, ви речі прийнялися розкладати, чудово. Діана, ми тут побачили, у нас же ж геть немає лижного одягу. В чому ми на лижах будемо кататись? А тут я вже все продумала. Короче, там скоро відкриється магазин одягу зимового. І ми туди поведемо батьків, і вуаля, все. І будемо кататися на лижах як спортсмени вищого рівня. Тож чекаємо наступних новин.